В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Як ми вже повідомляли, на позачерговій 40-й сесії Рокитнянської селищної ради за поданням селищного голови Юрія Богданова депутати затвердили на посаду старости старостинського округу номер 7 Олександра Ведмедя та на посаду старости старостинського округу номер 2 Миколу Лазоренка, кандидатури яких за результатами проведених громадських обговорень набрали на свою підтримку необхідну кількість голосів від загальної кількості жителів відповідних старостинських округів. До порядку денного засідання позачергової сесії селищної ради включено 6 питань, які попередньо були розглянуті на постійних депутатських комісіях. Зокрема, про виготовлення та затвердження описів номерних печаток старостинських округів Рокитнянської селищної ради, про утворення спостережної ради при комунальному некомерційному підприємстві Рокитнянської селищної ради Київської області Рокитнянська багатопрофільна лікарня, про внесення змін у рішення Рокитнянської селищної ради від 13 квітня 2023 року про надання дозволу відділу освіти Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Останнє питання викликало жваве обговорення та дискусію у залі, адже йшлося про створення безпекових умов для учнів Ольшаницького ліцею, зокрема про побудову відповідного укриття і розв'язання у зв'язку з цим цілої низки проблем від виготовлення проєктної документації, фінансового забезпечення будівництва і коли укриття може бути введеним в експлуатацію. Рокитнянська багатопрофільна лікарня залишається у переліку загальних лікарень, що надаватимуть базові послуги якомога ближче до пацієнта. Міністерство охорони здоров'я України затвердило статус основних медичних закладів Київської області. Про це повідомила заступниця голови Київської обласної ради Тетяна Семенова в ексклюзивному коментарі Київському регіону.
На зустрічі у Міністерстві охорони здоров'я, де керівництво Київщини представляли голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко та заступниця голови Київської облради Тетяна Семенова, відбулося кінцеве засідання щодо визначення закладів, які увійдуть у спроможну медичну мережу Київської області. Стосовно Білоцерківського району, то до надкластерних увійшла Київська обласна дитяча лікарня номер 2, яка розташована у Білій Церкві. Статус кластерної у Білоцерківському районі отримали Білоцерківські міські лікарні номер 1 та номер 2. Рокитнянська багатопрофільна лікарня залишається у переліку загальних. Як зазначається у повідомленні, наступний етап медичної реформи в Україні буде реалізуватися з 1 січня 2024 року. Мережі закладів охорони здоров'я у Київській області об'єднають у госпітальний округ, який своєю чергою буде поділений на кластери. Триває поточний ремонт дорожнього покриття вулиць комунальної власності. За повідомленням відділу житлово-комунального господарства селищної ради, цьогоріч у Рокитнянській територіальній громаді вже відновлено білощебеневе покриття на 8 вулицях та провулку Шевченка у Рокитному. Зокрема, це вулиці Волі, Енергетиків, Індустріальна, Квітнева, Козловського, Нечуя Левицького, Селянська, Урожайна. У селі Синява відремонтовано 4 вулиці, а в селах Запруддя й Ольшаниця по 2. З настанням сприятливих погодних умов, а саме коли температура повітря досягла 15 градусів за Цельсієм, здійснюється поточний ремонт дорожнього покриття ін'єкційно-струменевим методом з використанням машини «Савелко». Цей метод, котрий майже 3 роки застосовують нашій громаді, призначений для ремонту щебенево-емульсійною сумішшю дефектів дорожнього покриття, тріщин, просадок, вибоїн глибиною до 8 см. Координує роботу дорожників комунальне підприємство Рокитнянської селищної ради «Рокитне благоустрій». Говорить директор комунального підприємства «Рокитне благоустрій» Юрій Сахно.
Ну, як показала практика, що даний метод в два рази дешевше і надійніше, Довше держиться покриття, чим звичайне латання асфальту. І вже через 2 хвилини можна починати рухатися. Тобто для людей зручно, все повмітаємо, наведемо лад, та все буде добре.
Окрім того, спостерігається економія робочої сили, адже машину «Савелко» обслуговують всього два працівники замість, як мінімум, 5 задіяних на традиційному ремонті з використанням фрези та іншої техніки, асфальтового покриття, інших необхідних матеріалів. Завдяки новому методу на сьогодні в селищі Рокитне товариством з обмеженою відповідальністю «Дорбудсервіс Груп» відремонтовано покриття 19 вулиць. У селі Синява, вулиці Лісова, в селі Насташка, вулиця Шевченка і Степурівська, провулків Млиновий і Центральний, в селі Ольшаниця, вулиць Центральна і Лісова. У цілому в Рокитному вже відремонтовано 80% доріг. У даний час також виконуються роботи з нанесення дорожньої розмітки по вулицях селища. 1 червня уряд запустив програму монетизації послуги дитячого оздоровлення та відпочинку за принципом «гроші ходять за дитиною». Таким чином змінюється механізм і система надання послуги з оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки. Відтепер держава виплачуватиме батькам кошти, на які ті зможуть самостійно придбати путівку для дитини у табір оздоровлення і відпочинку. Щоб отримати кошти, батькам або особам, яка його замінює, достатньо відкрити спеціальну картку в Приватбанку, на яку буде зараховано 14 165 гривень на кожну дитину. Далі обрати табір у Карпатському регіоні з переліку закладів вищої категорії і придбати путівку. Наразі батьки можуть самостійно перевірити себе у переліку отримувачів коштів, а також обрати та забронювати путівку до закладу оздоровлення та відпочинку за посиланням, що розміщене нині на вашому екрані. На дворі літо, отож час оздоровитися і набратися свіжих сил. 2 червня 17 дітей з Рокитнянської територіальної громади поїхали на відпочинок до дитячого оздоровчого закладу «Чайка», що на Богуславщині. Ще 34 відправляться оздоровитися у цей же табір 17 липня. Кошти на придбання 51 путівки, а це 700 тисяч гривень, виділено з бюджету селищної ради. 15 з цих путівок придбані з батьківською доплатою у розмірі 10%.
Говорить спеціаліст першої категорії служби у справах дітей та сім'ї Рокитнянської селищної ради Марія Шелест.
Нещодавно діти з Рокитнянської територіальної громади направились на відпочинок до дитячого санаторія «Чайка». Ці діти є дітьми пільгових категорій, і серед них діти загиблих військових, діти військовослужбовців, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти та діти внутрішньо переміщених осіб. Давайте побажаємо їм гарного відпочинку.
З 1 червня у Рокитнянській територіальній громаді при 13 навчальних закладах освіти працюють пришкільні табори з денним перебуванням. Як функціонує літній табір у Рокитнянському ліцеї номер 1, розповідає заступник директора ліцею з виховної роботи, начальник табору Юлія Липовенко.
Повномасштабна війна Росії проти України стала стресом для всіх українців, зокрема дітей. Тому вагомого значення набуває організація дитячого відпочинку, а саме літніх таборів. Пришкільний табір нашого закладу має назву «Сонечко». Він забезпечує усі належні умови з безпеки життєдіяльності дітей, зокрема під час повітряної тривоги. У закладі наявне найпростіше укриття. Табір працює з 1 по 21 червня, з 9 по 14 годину. Головною метою діяльності табору є оздоровлення та змістовне дозвілля дітей. Для ефективної роботи табору залучено 8 класоводів, практичний психолог, логопед, сестра медична, музичний керівник, а також технічний персонал, які забезпечують відпочинок 45 вихованців початкової школи. Особлива увага приділена дітям пільгових категорій. Це діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, діти внутрішньо переміщені, діти, батьки яких є учасниками бойових дій. Слід зауважити, що всі вихованці охоплені безкоштовним та водночас якісним гарячим харчуванням. Під час організації відпочинку дітей важливим є дотримання вимог з охорони праці та безпеки життєдіяльності, протипожежних правил, проведення профілактичної роботи щодо запобігання травматизму, а також проведення заходів попередження отруєнь. Опрацювавши методичні рекомендації щодо роботи літніх таборів, було зорієнтоване планування, в яких врахована проблема втрати якості освіти, що викликана пандемією COVID-19, а також воєнним станом в Україні.
Тому діти мають змішаний графік роботи, в якому поєднане навчання, також дозвілля. Кожен день розпочинається з веселих ранкових зарядок та інструктажів з техніки безпеки. Хочеться зазначити, що і тут війна внесла свої корективи. Адже на даний момент діти не можуть відвідати ні виставок, ні музеїв, ні театрів. Тому вчителі-вихователі використовують інтерактивні технології, перегляд відеоматеріалів, віртуальних мап, екскурсій та віртуальних виставок, також мотиваційних відеороликів. Виховна робота табору спрямована на формування комунікативних навичок у дітей та створення в таборі відносин співпраці. Значну увагу приділяємо національно-патріотичному вихованню, культурному, екологічному та спортивному. Діти залучаються до флешмобів, конкурсів, вікторин та спортивних змагань. Відповідно до плану роботи табору, вчителі-вихователі кожного дня приурочують до відповідного свята чи визначної дати місяця. Ось, наприклад, святкування Дня захисту дітей чи вшанування безневинних дітей жертв російської агресії. Систематично до роботи з дітьми долучається практичний психолог Заєць Оксана Іванівна, яка проводить важливі психологічні хвилинки, профілактичні та індивідуально зорієнтовані заходи. І дуже приємно те, що діти з радістю відвідують табір кожного дня.
Головною метою роботи таборів є не лише забезпечення зайнятості школярів протягом 3 тижнів, коли діятимуть табори, а й змістовний, цілеспрямований відпочинок, виявлення і розвиток природних обдарувань дітей. Цьогоріч для ліцеїстів заплановані різноманітні розваги, відеоекскурсії, конкурси, квести, флешмоби, вікторини, тренінги та спортивні змагання, які щоденно тривають з 9 до 14 години. Без сумніву, час, проведений у таборі, стане для дітей незабутнім періодом, на який вони чекають. 8 червня набрав чинності закон України щодо вдосконалення правового регулювання вчинення нотаріальних та реєстраційних дій при набутті прав на земельні ділянки, повідомляють у Кабінеті аграрної та земельної політики Верховної Ради.
Законом передбачено, що перевірка відповідності набувача земельної ділянки сільськогосподарського призначення вимогам, визначеним Земельним кодексом України, не здійснюється при набутті у власність земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Для ведення садівництва площею, що не перевищує 0,25 гектара, для ведення особистого селянського господарства площі до 2 гектарів, розташованих у межах населених пунктів. Перед укладанням договору щодо переходу прав власності на такі земельні ділянки, їх набувач заявляє про дотримання вимог, визначених Земельним кодексом України, шляхом подання нотаріусу, що посвідчує відповідний правочин відповідної заяви. Уряд спростив процедуру оформлення паспортів. Кабмін 6 червня схвалив постанову, яка значно спростить процедуру оформлення паспортів, у тому числі для тих, хто тимчасово перебуває за кордоном. Відтепер Державна міграційна служба матиме безпосередній доступ до Держреєстру актів цивільного стану громадян. Зазначається, що це значно спростить процедуру оформлення паспортних документів. Комунальне підприємство Рокитнянської селищної ради «Рокитне ЖЕП» повідомило про намір зміни тарифів на послуги з вивезення твердих побутових відходів, що надаються цим комунальним підприємством для всіх категорій споживачів. Зокрема, тариф з надання послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій заплановано підвищити на 15%. Метою змін тарифу є приведення його до економічно обґрунтованого рівня, зазначають комунальники і аргументують. За час дії тарифів відбулися значні зміни. Зросла ціна на паливно-мастильні матеріали, вартість матеріалів, а також виріс законодавчо встановлений розмір мінімальної заробітної плати, що збільшило собівартість послуг. Тому діючі тарифи на послуги з вивезення твердих побутових відходів для населення та для установ, підприємств і організацій різних форм власності не покривають на даний час фактичних витрат підприємства. За офіційним повідомленням комунальників, за результатами фінансово-господарської діяльності за 2022 рік, а саме за надання послуг з вивезення твердих побутових відходів, комунальне підприємство «Рокитне ЖЕП» отримало збитки у розмірі 823 тисячі гривень.
Свої зауваження та пропозиції споживачі послуг можуть подати за адресою: селище міського типу Рокитне, вулиця Ентузіастів, 7, або за телефоном 083 102 59 91, повідомляє дирекція комунального підприємства. Долучайтеся до збору гуманітарної допомоги мешканцям Херсонщини. Рокитнянська селищна рада просить жителів громади долучитись до збору гуманітарної допомоги мешканцям Херсонщини. Необхідно зібрати сухі напівфабрикати, бутильовану воду, засоби гігієни, ковдри, корм для тварин. Пункти збору: вулиця Першотравнева, 10, Центральний будинок культури, вулиця Ентузіастів, 5Б, селищний будинок культури, адмінприміщення колишніх сільських рад. Збір триватиме з 8 до 17 годин до 12 червня 2023 року. Пасажирам на замітку. Відтепер з Білої Церкви до столиці можна буде дістатися за 1 годину 45 хвилин замість 2 годин. За повідомленням Укрзалізниці, з 12 червня зміниться розклад руху приміського поїзда з сполученням Роток-Київ, який курсує через Білу Церкву. Потяг відправлятиметься зі станції Роток о 6:14, приїжджатиме до Білої Церкви о 6:20 і прибуватиме до Києва, приміський вокзал станція Київ-Пасажирський о 8:05. Він курсуватиме через станції Устинівка, Фастів-2, Фастів-1, Боярка, Вишневе, Київ-Волинський та Караваєві дачі. Також зміни торкнуться і поїзда номер 6232 Фастів-1 Миронівка, який з 12 червня вирушатиме зі станції Фастів-1 о 5:26 і прибуватиме до Миронівки о 7:54. 25 травня цього року на спортивному майданчику Рокитнянського ліцею номер 3 відбувся дитячий традиційний турнір з футболу на Кубок Надросся за участю команд «Зміна Оболонь» з міста Києва, футбольний клуб «Рось» місто Біла Церква та дитячо-юнацької спортивної школи «Рокитне». Передувало змаганням їх відкриття, на якому юних спортсменів вітали рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, директор Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників Тетяна Лисиця та спеціаліст відділу культури, молоді та спорту селищної ради Тамара Погасій.
Зі словами вдячності також виступив і тренер футбольної команди «Зміна Оболонь» Григорій Матієнко. Змагання розпочалися матчами команд, сформованих із гравців 2016-2017 років народження. Було дуже цікаво спостерігати за найменшими футболістами наймолодшої вікової групи. У першому матчі зустрілися команди із міста Біла Церква та Києва, в якому перемогу здобули кияни. Далі відбулися ще матчі у трьох вікових групах. У результаті запеклої, напруженої боротьби за підсумками змагань перемогу серед команд 2016-17 років народження здобула команда «Зміна Оболонь», місто Київ. Друге місце у місцевих юних футболістів, третє – білоцерківців. По середній групі 2015-16 років народження перше місце здобула команда ДЮСШ «Рокитне», друге місце «Зміна Оболонь», місто Київ, третє – футбольний клуб «Рось», місто Біла Церква. По старшій групі 2014-15 років народження на першому місці футболісти з Рокитного, друге – з Києва, третє – з Білої Церкви. Усі учасники змагань, переможці та призери були нагороджені відділом культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради кубками, медалями, дипломами та призами від благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина. Серед рокитнянських гравців особисті призи кращих отримали Захар Сердюк, голкіпер, Ярослав Лавренюк, нападаючий, Сергій Павлюченко, захисник. Свято футболу вдалося на славу. Атмосфера змагань зашкалювала позитивними емоціями, підтримкою батьків та вболівальників, подяками тренерам за нелегку, клопітку роботу по підготовці юних футболістів. 27 травня Рокитнянська дитячо-юнацька спортивна школа провела відкритий чемпіонат Рокитнянської селищної територіальної громади з гандболу серед дитячо-юнацьких команд 2012 року народження та молодших, присвячених Міжнародному дню захисту дітей. На спортивний майданчик із синтетичним покриттям вийшли змагатися дитячо-юнацькі команди хлопчиків та дівчаток із міста Сквира, Києва, Рокитне 1, Рокитне 2 та Рокитне 3. Суддівство на високому рівні забезпечили Віталій Безуглий та Ігор Коваленко.
Найбільш інтригуючими були фінальні зустрічі у дівчат та юнаків між командами, які постійно на рівних змагаються між собою – Сквирською дитячо-юнацькою спортивною школою та Рокитнянською дитячо-юнацькою спортивною школою 1. Глядачі з нетерпінням чекали фінального поєдинку дівчат, адже команди з однаковою кількістю очок вийшли на майданчик. Гра почалася у повільному темпі, кожна з команд не хотіла ризикувати. Слід відразу ж підкреслити, що в другому таймі наші дівчата зібралися, відіграли та зрівняли рахунок. І ось останні хвилини гри напруженість зростає, хто ж виграє? З рахунком 9-7 Сквирська дитячо-юнацька спортивна школа святкує заслужену перемогу. Вона і стала переможцем відкритого чемпіонату Рокитнянської селищної територіальної громади з гандболу. Друге місце – Рокитнянська ДЮСШ 1. Третє місце – Рокитнянська ДЮСШ 2. Четверте місце – Рокитнянська дитячо-юнацька спортивна школа 3. У юнаків переможці та призери розподілилися наступним чином. Перше місце – команда Сквирської ДЮСШ, друге місце – Рокитнянська ДЮСШ 1, третє місце – команда з міста Києва. Церемонію нагородження команд провела спеціаліст відділу культури, молоді та спорту селищної ради Тамара Погасій, заступник директора Рокитнянської ДЮСШ Валентина Головченко та інструктор-методист Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Калінський. Команди нагороджені грамотами, медалями, цінними подарунками. Кожній команді було відзначено грамотою та цінним подарунком кращого гравця команди. З-поміж учнів Рокитнянської ДЮСШ було визнано кращими Владу Присяжну, Марію Шаравару, Артема Каралкіна, Софію Крупку. З весняною порою цього року попрощалися і ветерани з міні-футболу, провівши 27 травня турнір ветеранів 55 років і старше під гаслом «Привіт, літо 23. Далі буде». На запрошення його організаторів взяти участь у цьому турнірі відгукнулися команди з міста Біла Церква, Фастова, Таращі та місцеві ветерани. У підсумку турніру найкращий результат показали ветерани з міста Тараща, зігравши в нічию з білоцерківцями, вигравши у місцевих футболістів та зігравши знову в нічию з футболістами з міста Фастова.
Другий результат був у фастівчан, третій у білоцерківських футболістів. Четвертий результат показали місцеві футболісти. Отож, кубок турніру «Привіт, літо 23» далі буде в руках таращанців, яким доведеться в недалекому майбутньому захищати його від претендентів. Адже сама назва цього турніру говорить, що продовження буде вже влітку. На цьому випуск новин завершено. До нових зустрічей на нашому телеканалі.